Волинь стала 10-ю областю на шляху копії штандарту Першого українського фронту. Це символ всеукраїнської естафети пам'яті, присвяченої 70-річчю визволення держави від фашистських загарбників. У Луцьку ветерани війни і молодь зустрічали копію фронтового штандарту у Волинському регіональному музеї українського війська та військової техніки.
До 16 липня в області перебуватиме копія штандарту Першого українського фронту, символу всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України». Її приурочили до 70-ї річниці визволення країни від фашистських окупантів. Ветерани Великої вітчизняної війни, молодь взяли участь у церемонії передачі знамена на тимчасове зберігання регіональному музею українського війська та військової техніки. Отримали його працівники і книгу пам'яті зі спогадами фронтовиків та історичними довідками. Йдеться про інформацію з 9 областей, де вже пройшла естафета «Слава визволителям України». Цю ініціативу високо оцінив голова комітету ветеранів війни і військовослужбовців обласної організації ветеранів Олексій Ліхтарович. Мовляв, це значима подія для тих, хто визволяв Україну, і для молодого покоління, яке має пам'ятати, якою ціною рідну землю визволили від окупантів.
На протяжении 13-14 года мы проводим всеукраинскую эстафету «Память». Слава освободителям Украины. Здесь есть живые люди, которые освобождали нашу Волынь. Здесь было правильно сказано, что нужно вспомнить тех, кто погиб у нас на фронтах. Где мы живем, мы знать должны тех, кто отдал свою жизнь молодую, кто остался в живых. Вот штандарт, значит, знамени боевого Первого Украинского фронта. Но помимо того, что Украинский фронт и шел половина Волыни, а половина правая сторона освобождал, значит, так, Первый Белорусский фронт. Михаил Тимофеевич и я были в этом фронте белорусском.
Із Волині всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України» вирушить на Львівщину. Передача копії штандарту відбудеться поблизу села Журавники Горохівського району.